Привітик, мої любі підписники, ну і просто гості каналу. Привіт-привіт всім, мої хороші. Мене звати Оксана. Звути, <laughs> звати Оксана. Я рада бачити вас у себе на каналі. Сьогодні хочу зробити таку тему, що він від вас хоче. Тут ви можете загадати або ж свого, ну, партнера з тим, яких ви, з тим, яких... О, що ж це я забалакаюся з самого початку. <laughs> Того з тим, з ким ви в стосунках вже, наприклад. Або ж, наприклад, просто людину, про яку вам цікаво дізнатися, що він там від вас хоче. Можливо, ви з ним ще й не в стосунках, а просто якісь там переглядочки, ну, просто людина вам подобається. Давайте подивимося, що він від вас хоче. Якщо ви якісь такі флюїди від нього отримуєте, <laughs> вам цікаво дізнатися, то зараз будемо дивитися. Так, ну що ж, загадайте людину. Сьогодні буде на один варіант, <clears throat> так що просто зосередьтесь на ньому, подумайте про нього, притягніть його сюди, в наше інфополе, будемо читати, що він там, що він там спочатку про себе розкаже, щоб ви якось впізнали, чи це ваш тут притягнувся, чи це про вашого ми зараз будемо дивитися. Так, ну що ж, давай розказуй, який ти, щоб дівчинка, яка тебе загадала, впізнала тебе. Який ти? Розказуй, який ти? Який ти? Як цікаво, карти поклали, <laughs> дивіться, хто він, от який він. Його розриває поміж пажем кубків і рицарем кубків. Тобто тут е, така в нього дилема, можна сказати, <clears throat> між тим, щоб проявлятися якось по-пажиковськи і по-рицарськи. Чи більш якось уже зріліше, скажімо так. Хоча рицар кубків — це у нас не те, що така зріла особистість, ну все-таки вище, старше, ніж паж кубків. У нього якийсь внутрішній конфлікт. Так, добре. Який ти ще? От ще який ти? Який ти ще? Ну, знову показує нам цю подвійність. Ага, дивіться, тут, схоже, чоловік одружений. Ну, або ж це в нього там ще присутня якась... Якась жінка в його житті, в когось там, можливо, мама, в когось дружина, в когось доросла донька, сестра. Дивіться по своїй ситуації. <clears throat> Ну, тут в будь-якому випадку у нього, окрім вас, є ще хтось. І цей хтось відіграє <clears throat> важливу роль в його житті. І він, бачите, зараз не може вирішитись, наважитись точніше, не може обрати оцей правильний шлях, правильний вибір зробити. І до того ж його роздирає тут, бачите, протиріччя, як саме йому себе треба вести. Так, що ти ще про себе розкажеш? Що ти ще про себе розкажеш? <clears throat> Так. Ну, тут уже точно про вас, дивіться, розказує, <clears throat> що є, каже, тут така красунечка, дев'яточка пентаклів, така вся зажигалочка, <laughs> ну, така активна, енергійна. Можливо, ви тут, <clears throat> ну, не знаю, в кар'єрі, там, в своїй справі якось активно рухаєтеся, якихось висот досягаєте. Ну, така ціленаправлена така жінка тут, бачите, вона тут, ну, підкорює світ, можна так сказати, йде до своїх <clears throat> мрій, до своїх вершин. І він розказує, що ми з нею тут разом працюємо. Ну, у кого тут трикутник, то значить, що вона тут третя сторона <laughs> трикутника. <clears throat> Ну, тобто, ви вже свою ситуацію кожен знає. І я, каже, про неї мрію. Вона тут, можливо, ви йому тут в снах приходите. Ну, взагалі тут мрії якісь про вас. Якісь рожеві замки <laughs> будує тут, замки з піска. Щось він тут собі фантазує. Так, що ще ти розкажеш про себе? <clears throat> Угу. А тут уже пішли більш такі мінорні, <clears throat> скажімо так, карти. Він розказує про те, що в нього тут забагато на нього зараз навалилося якихось обов'язків, в когось, можливо, в такій робочій, діловій сфері, в когось навіть, можливо, обов'язки домашні якісь там вдома, ну, справи якісь, багато різних зобов'язань на ньому. Він каже, я намагаюся якось встояти, ну, втримати цей тягар. Но відчуваю себе як в клітці. Так, а ну детальніше. <laughs> Бачите, як каже, що отут вдома мене тут <laughs> заточили. <clears throat> Заточили мене вдома, не випускають тут з дому, не можу я тут проявлятись якось, не можу, ну не знаю, спілкуватись, наприклад, своєю дев'яточкою пентаклів, не можу якось проявлятися як король кубків, ну тобто свої почуття їй відкрити, якось зізнатись, наприклад, в почуттях, або ж запропонувати їй стосунки чи ще щось, бо, каже, вдома тут мене поставили в обмеження, в якісь рамки. Ну, в когось тут, можливо, чоловік розказує про те, що вдома в нього ще дитина чи діти. <clears throat> Ну, тобто це ще його теж втримує в якихось, ну, межах. Ну, тобто він не може проявляти так, як він би хотів, тому що відчуває це зобов'язання, ну, сім'ї, дружини, дітей там, чи дитини. І це для нього, ну, якось на даний момент це для нього дуже е, ну, серйозні такі, бачите, перешкоди. Зараз він, ну, от він зараз не готовий їх подолати. Хоча, в принципі, він старається, він бореться, яка намагаюсь тут якось відвоювати, не знаю, свою незалежність, своє якесь право діяти так, як я хочу, свою точку зору відстояти.
Ой, вибачте, що сьогодні в мене голос <clears throat> геть мене не слухається. І тому тут, бачите, чоловік ніяк не може наважитися на різкі якісь зміни, на різкі кроки, на те, щоб дійсно якось проявитися так, як він хотів би, тому що, ну, поки що не той час. Принаймні, це він так вважає. Це ж ми зараз дивимося про те, що він в собі відчуває. От він зараз відчуває себе, бачите, вісімки мечів. Що він тут нічого не може вдіяти, що він тут не може зайвого кроку якогось ступити, хоча, як то, як то кажуть зазвичай, все ж залежить від нього, ти ж пов'язку можеш зняти і подивитись, куди можна вийти. Ну, поки що він не готовий активно діяти, але щось там старається. Бачите, тут в нього внутрішні <laughs> конфлікти, протиріччя, він тут намагається якось стояти, втримати свій тягар, якось вирвати з своїх обмежень, своїх чотирьох стін, <laughs> свого заточіння, тому що хочеться йому тут до вас, бачите, до вас своїми почуттями прийти, не знаю, проявитись, розказати, як він там весь романтично налаштований до вас. <laughs> Такий у нас тут чоловік сьогодні. <clears throat> Ну що ж, давайте подивимося, що він, що ж він хоче від вас. <clears throat> Давай тоді зізнавайся, <clears throat> що ти хочеш від дівчинки, яка тебе загадала, яка зараз дивиться цей розклад. Що ти хочеш від дівчинки, яка дивиться цей розклад? Ось що ти хочеш від неї? Зізнавайся нам, що ти від неї хочеш? Що ти хочеш від неї? Ну, паж кубків, ну, дружби, дивіться, <laughs> романтики, флірту, ну, таких дружніх, теплих почуттів, стосунків, ну, тобто якось з вами контактувати, дивитись один одному в очі, триматись за ручки, ну, такі всі романтичні моментики. Що ти хочеш від дівчинки? Ну, сексу хоче, <laughs> близькості. <clears throat> Так, а ну, ви подивіться. Бачите, як цікаво. Знову нам ця карта вибору, <clears throat> але на цей раз між дияволом і силою. Тобто сила – це ви, так? От це те, що його манить, притягує до себе. Це ви його тут підкорили, бачите, під свою владу, під вашу владу він тут попав, бачите, в ваших ніжних ручках він тут весь розм'як, такий весь приручився до вас і розрив його обов'язки. Так? Ну, тобто саме конкретно зараз ця карта диявола, от саме про якісь матеріальні сторони його життя, що він прив'язаний, ну, знову ж таки, сім'я, там, якісь обов'язки сімейні, там тут ж, знову ж таки, вкладення коштів, якісь <clears throat> матеріальні там статки, не знаю, квартири, машини, ну, <laughs> все, що хочете. Зобов'язання. От він ніяк не може наважитися, він ніяк не може, можна сказати, вибрати для себе, що для нього Не те, що головніше навіть, а куди йому йти, так? До свого кохання, до, до, той, до тієї, яка його манить, тягне до себе, до якої неймовірне таке притяжіння. І між цими цепями, бачите, які його тут прикували, між цими зобов'язаннями, які його тримають на місці, от це його вісімка мечів, бачите? Його матеріальний світ, його матеріальна ця сторона життя, от все-таки вона його там тримає. І навіть не, не лише, ну, що його тримають саме матеріальні якісь статки, а просто забагато таких речей, які вже, ну, зв'язали людину, розумієте? Якщо це дружина, ну те, що ви там, ну, тим більше, якщо діти, то багато ж спільних, ну, зобов'язань, багато якихось моментів матеріальних, які потрібно вирішувати, з якими не можна так просто, ну, як розквитатися, не знаю, як сказати правильно, ну, ви зрозуміли. <clears throat> Але ж до вас тягне, от до вас тягне його саме душа, бачите, саме якісь романтичні нотки його душі, бачите, от, от ви його зачепили чимось таким світлим, прекрасним, добрим, ну, він до вас тягнеться от саме як до душі, я б сказала. Так, тут і фізичний потяг, але все-таки в такому сочетанні, вище було слово, вибачте, <laughs> в такій зв'язці це саме про те, що до вас його душею тягне, йому дуже з вами комфортно, йому дуже з вами тепло, радісно, приємно, легко якось, знаєте, а тут диявол, а тут якісь його всі ці е, якісь матеріальні проблеми, якісь обов'язки, які він не може так просто залишити, ну, всю цю сторону свого життя і піти до вас. І тому йому дуже важко зараз. Він тут, бачите, стоїть і не може наважити, що йому робити. <clears throat> То що ти хочеш від неї? Що ти хочеш від неї? Сумую тут за вами, слухайте. Башню хочеш? А що це башня? Ну, прориву хоче, слухайте, що він хоче? Він каже, я за нею тут так заскучав, <laughs> так я за нею тут сумую, так мені і не вистачає, я вже хочу цього прориву, я вже хочу до неї тут як грім з ясного неба. <laughs> Дивіться, проявитись до вас. От, і знову ж дивіться, там у нас був <laughs> паж і м, рицар кубків, і тут знову вони повторюються. Він каже, я хочу до тебе прийти, примчати, я хочу вже нарешті розірвати всі ці твої цепі, окови, і прийти до тебе, і сказати тобі про свої почуття, і сказати, наскільки ти для мене дорога, важлива, наскільки мені хочеться бути з тобою, я з тобою дуже скучив. Тут, тут таке враження, що ви або давно <clears throat> не бачилися, або ж ви просто бачитесь якось, ну, такому офіційному якомусь ключі, нам там показувало, що, можливо, <clears throat> що, можливо, разом працюєте. Тобто, отак якось наодинці ви точно давно не бачили, щоб ви наодинці могли так, ну, якось навіть подивитись прямо один на одного, скажімо так, от якось, ну, душевніше, якось ви давно не бачились, так, щоб Ну так щиро, ніжно. Дуже сумує тут за вами і каже, я вже хочу цього прориву, я вже хочу до неї прийти. І що? Ну от, добре, ти хочеш прийти. А для чого ти хочеш прийти? Для чого? <clears throat> Для чого ти хочеш прийти? Ну, ви подивіться, неймовірно <laughs> просто. Для чого він хоче прийти? Він хоче, щоб ви така розкішна, така самодостатня, така лялечка-красунечка, яка тут, не знаю, все змогла сама, все править балом тут кругом, <laughs> і вдома, і на роботі. Ну, тобто, дев'яточка пентаклів, щоб ви сама така, ну, сама найкраща, не знаю, як сказати для нього, щоб ви стали його, бачите, дружиною. Причому саме дружиною, тому що тут королева пентаклів і десятка пентаклів, що він хоче з вами стабільної, ну, такої стабільності, знаєте, щоб ви одружили, щоб він знав, що ви тут в нього вдома <laughs> сидите тут, не знаю, постійно він знає, де вас шукати, що ви тут завжди поруч. Ну, ну я не знаю, ну, він просто хоче, щоб ви стали його, от, в усіх сенсах, щоб, щоб вона, от саме вона була моєю, щоб я знав, що вона вже, ну, нікуди від мене не дінеться, <laughs> не знаю, що ніхто її там ще не, не захватить, <laughs> не забере від мене, не, не, не повезе кудись там за три дев'ять земель. Хочу, щоб вона була моєю. <laughs> Слухайте, такий тут у нас чоловік приємний. Ну, даже не знаю, навіть не знаю, що його ще спитати. <laughs> Він так нам тут душу прям розкриває. Такий сьогодні балакучий у нас випав чоловік, <laughs> притягнувся. <clears throat> Так, добре. То що ми запитаємо? Так, для чого він хоче? Я питаю, для чого сказав, так? Давайте запитаємо, коли. А коли ти, коли ти, коли ти прийдеш? Коли ти приїдеш <laughs> до дівчинки? Коли ти до неї прийдеш? Ой, тут уже починаються, бачите, ой, тут так, все так важко, все так складно, я тут її втратив, можливо, посварились, до речі. І я зараз сижу тут, кусаю локті. Так. І коли ти прийдеш? Так. Коли він прийде? Ну він зараз в такому стані, бачите, розгубленому. Він тут зараз... Ні, він буде діяти, дивіться, рицарь кубків. О, вибачте, жезлів. Ну зараз він якомусь роздраї тут, <laughs> дивіться. Якийсь засумував. І тут на четвірочка, на п'ятірочку падає кубків, тут дійсно дуже скучає. <clears throat> Коли він прийде? Ну поки що він тут у нас в своїх переживаннях. Можливо, він навіть думає, що ви там уже з кимось, у когось і так можуть програтися, якщо він не знає там геть про вас ніякої інформації. <clears throat> В когось це просто розказує про те, що я проявлюся, але після того, як тут, ну не знаю, прийду до тями, прийду в себе, як трошечки там залічу якісь, залікую свої сердечні рани. Ну тут, тут чоловік якийсь вражений, можливо, ви тут дійсно посварилися, чимось ви його тут образили, чи, ну, дивлячись, яка там у вас ситуація, але він зараз дуже сумує.
Але все рівно, каже, вона для мене дуже важлива, я її не хочу втратити, я обов'язково приїду до неї. Ну от треба, треба що, докласти зусиль, чи про що це ти? Чи почекати? То знаєте, якщо ви, наприклад, посварилися, ви зараз від нього віддалились, то він розказує, що так, я приїду, <clears throat> але треба почекати, поки вона трішечки охолоне. <laughs> Ну, тобто, якщо ви на нього образилися, якщо у вас дійсно була якась сварка, чи ви там порвали взагалі стосунки, ну тут начебто, ну це в когось так, що якщо ви там посварились, то він чекає, щоб ви треба почекати, поки вона трішечки охолоне, а потім спочатку почну якось до неї підбиратись, <laughs> ключики підбирати. В когось це розказує про те, що ви зараз просто на відстані, десь, не знаю, в іншому місті, десь поїхали кудись в командировку, ну, тобто ви десь на відстані, ви десь не, не поруч. І він каже, що треба почекати, поки, поки що, поки вона стане ближче. Ну, коли вже буде якийсь привід, слухайте, почекати поки що. Старшими арканами почав кидатися, <laughs> слухайте, чотири підряд. <clears throat> Ну, дивіться, якщо ви дійсно десь зараз на відстані, то він каже, що треба почекати, тому що треба почекати якоїсь правильної миті, тому що зараз, каже, тут у нас місяць, тут зірка, місяць, слухайте, якісь тут дуже холодні енергії між вами, ви тут явно, не знаю, мені здається, що ви посварилися. Треба почекати якогось слуш-, слушного моменту, почекати, поки, не знаю, розвіється туман, поки або ж ви охолонете, <laughs> або ж поки якась ситуація у вас тут стане якось яснішою, коли прийде якесь розуміння, що саме відбувається, чи там як саме, наприклад, йому діяти, як проявлятися. Тому що, каже, тут зараз, ну, щось багато туману, багато якоїсь ілюзій, можливо, якихось страхів, знаєте. Його це тут навіть злить, <laughs> слухайте, він тут рицар мечів, він такий він холодний, теж якийсь відсторонений. Можливо, просто хоче здаватись вам, що його тут нічого не, не, ну, що він тут не п'ятірки кубків. Можливо, хоче, щоб ви думали, що в нього тут все гаразд. Він такий весь зібраний, весь в собі такий холодний, тверезий, логічний. Ну, тверезий не в тому ж сенсі, ви зрозуміли, ну такий весь діловий хлопчик, так? Ну, він тут хоче по-новому, тут в будь-якому випадку він буде якось знову до вас проявлятись, вже якось по-іншому, вже якось по-правильному, слухайте, якось по-справедливому. Або ж, наприклад, так, як, як можна сказати, як наше суспільство схвалює, так? Якщо, наприклад, у вас там були трикутні стосунки, <clears throat> то в когось це програється, що він хоче проявлятись до вас уже саме відкрито, так як, ну, зазвичай чоловіки там за жінками Ухажують. До речі, дивилася в переводі, як ухажувати, тут немає такого слова, щоб <laughs> так пере-, пере-, перекладали. Завжди якось пишуть залицятися. Ну, звучить якось дивно, як на мене. Ну, тобто, щоб до вас уже проявлятись от саме так, як має бути, як він вважає правильним. Тут між вами може бути якась різниця, в когось у віці, в когось навіть, там, не знаю, в вірі, м, якихось там життєвих принципах. Ну, щось між вами тут є різниця, і ви тут на якомусь вищому щаблі, я б так сказала. Ви тут якась зіронька, бачите, можливо, ви тут якась відома особистість, можливо, ви якийсь пост там займаєте, можливо, ви там, не знаю, десь сяєте <laughs> в інтернеті в когось. Ну, тобто різні моменти можуть бути. Ну, от він вас сприймає як зіроньку, якусь далеку, недосяжну, таку, знаєте, яку, на яку всі дивляться, всі її хочуть, і він тут, можливо, і переживає через те, що у вас тут, щоб ніхто не забрав, поки він тут сидить <laughs> у своїй п'ятірці купців. Ну, дуже з вами хочеться поновити стосунки, і він чекає просто слушного моменту якогось. Так, то коли? То ти приїде... Так, я вже забула, що я питала. <laughs> А, давайте запита... давайте загадайте якийсь термін, щоб ми точно знали, який це буде термін. Ну, тобто, згадайте термін, я запитаю, чи він цей термін до вас проявиться. <clears throat> Так, а ну давай, розказуй нам, <clears throat> чи проявишся ти до дівчинки в термін, який вона загадала? Чи проявишся ти до дівчинки в загаданий термін? Чи проявишся? Що це у нас тут випадає? Бачите, знову ж таки, тягар. <laughs> Тягар сімейного життя тут у чоловіка, дивіться. Так, чи проявишся ти до дівчинки в загаданий термін? Чи проявишся ти до дівчинки в той термін, який вона загадала? Ти проявишся до неї? Ой, як йому тут страшно, слухайте. Так страшно йому до вас їхати. <laughs> Ой, ну, ну ви подивіться. Він каже, я дуже бою, я дуже боюсь до неї тут приїхати, <laughs> а вона мені тут, не знаю, двері закриє або не відчинить. Він дуже боїться вашої реакції. Він боїться, знову ж таки, вийти за свої рамки. Знову ж таки, нам тут карти вказали, що тут в чоловіка є зобов'язання, є сім'я, в когось, знову ж таки, можливо, це просто про батьків, батьківська сім'я, ну неважливо, просто тут сім'я, от для нього це зараз якісь обмеження. І він каже, я дуже боюся проявитись, у мене тут є свої рамки, свої кордони, я, я боюсь за них вийти. То ти проявишся в загаданий термін? Так, ти проявишся в загаданий? Хм.
Слухайте, в когось проявиться, ну не у всіх. В когось ці страхи його переможуть. Тим більше в нього така ще схильність, знаєте, ну, накручувати себе, я б так сказала. Він тут занадто який весь в своїх страхах, яких своїх обмеженнях. Мені здається, що він тут, ну не знаю, більшу половину цих обмежень сам собі надумав. <clears throat> В когось точно проявиться, тому що по справедливості, тому що, ну, дійсно за вами скучив, скучив, якісь у вас тут ностальгічні моменти були, знаєте. Тобто були такі моменти, які він згадує, прокручує все в голові. Тут людина дійсно сумує за вами, він за вами дуже, <laughs> дуже тоскує, як це сказати. Така світла печаль, знаєте, коли наскільки тягне, коли якось ти, можливо, навіть старається не думати, а весь час ви в голові йому зринаєте, якісь приємні моменти з вами пов'язані. <clears throat> Ну, просто не у всіх з'явиться, тому що, не знаю, просто мені таке йде от відчуття, що не у всіх. Тому що тут, бачите, от розум і серце, у кого що переможе. Ну, давайте ще запитаю на іншій колоді. Ну, у більшості я б сказала, що проявиться загаданий термін. Давайте ще на цій колоді запитаємо. <clears throat> Так, чи проявишся ти до дівчинки? <clears throat> Загаданий термін, термін, який вона загадала, чи проявишся ти до дівчинки? <clears throat> Чи проявишся ти до дівчинки в загаданий термін? Ще й карти не хочуть тасуватися. Чи проявишся ти до дівчинки в загаданий термін? Так, чи проявишся ти до дівчинки? Бачите, п'ятірка мечів сидить і двері закриті. Чи проявишся ти в загаданий термін? Колесо фортуни, десятка кубків. Ну, от бачите, знову ж таки, карти не дають нам, ну, однозначної відповіді для всіх. Просто не у всіх, не у всіх проявиться. Ех, тому що сама ж перша карта, бачите, що двері тут уже він наскільки довго ніяк не може наважитись, що двері тут заросли, бачите, вже цими, не знаю, хмелем, <laughs> якимись травами. Ну, тобто, занадто довго він чекає, занадто довго він відкладує, ніяк не може наважитися. <clears throat> Але дивіться, все-таки тут колесо фортуни, тут начебто сама доля допоможе. Сама доля допоможе. Просто цю десятку кубків можна ж, бачите, <clears throat> прочитати ж теж двояко. Наприклад, що у когось це буде, що от він чекатиме, чекатиме, так, сама доля тут підкине йому шанс, і у вас тут буде десятка кубків, все добре, хтось навіть одружиться, ну тобто все хеппі-енд, щасливий фінал. А, а по, ну, господи, по-іншому <laughs> ще можна прочитати, що він е, ніяк не наважується, так?
<clears throat> На те, що не наважиться, п'ятірка мечів. Ну, тобто, ну, все рівно просто, що двері закриті, так, що він не буде проявлятись саме через те, що сім'я, саме через те, що, ну, от, долі свої плани, там, наприклад, в сім'ї щось там в нього, ну, забере його увагу, забере його, м- ну, що потребуватимуть його присутності. Так що, знову ж таки, тут немає однозначних для всіх відповідей. А, так що дивіться, прислухайтесь до себе, що саме вам серце підказує. В принципі, в кожного у нас всередині є, так, є така чудова інтуїція, <laughs> яка нам завжди відповіді дає на все. Так що слухайте себе, як би ви, як ви зараз це все відчуваєте, як вам здається. У більшості так проявиться і прийде, і саме хтось, я ж кажу, навіть одружиться. Принаймні будуть парою, не знаю, ну, буде щастя, радість, гармонія. Ну, ну, в принципі, так, я думаю, навіть одружаться. <clears throat> Ну, більшість, більшість тих, що, <laughs> що він проявиться, то вони одружаться. <clears throat> Але все-таки деяких, деяких це програється так, як, наприклад, він, ну як, намагається до вас, хочеться йому до вас, так, а там в сім'ї щось станеться, можливо, навіть з дітьми, знаєте, якісь ситуації, коли заберу всю його увагу, ну і саме цей загаданий період, що він не зможе проявитись. Ну, до речі, ви ж не забувайте, що ми ж дивимося на якийсь період, це ж не на все життя, так що не треба розстраюватися, якщо навіть не, не з'явиться в цей час. Життя ж завжди вносить свої корективи. <clears throat> Ну, в принципі, тут чоловік хоче до вас проявитись, і він, що він хоче? Бути з вами, слухайте, хоче з вами <laughs> одружитись, бути сім'єю. Такий у нас сьогодні був чудовий, я вважаю, розклад. Якщо сподобалось, поставте лайк, підпишіться, <laughs> прокоментуйте, мені буде дуже приємно. Якщо хочете замовити особистий розклад, там, де я скажу вже конкретно для вас, <laughs> як в вашому випадку, чи з'явиться він чи ні, то звертайтесь <clears throat> в описі під відео інформація, як зі мною зв'язатись. А я ж бажаю вам всього самого найкращого. Хай ваші всі, всі, всі ваші мрії здійснюються. До нових зустрічей!